Ну, свій голос я віддав, щоб з першого туру за Симчишина. Людину я знаю вже сім або вісім років, людину знаю, яке чесно. Зараз нам не вистачає чесності кандидатів, а, от, і тому, власне, вибір за нього. А, насправді, Чернилевський, який опонує, да, Симчишину, який займав, в принципі, другу позицію, вийшов в другий раунд з другу позицію, він там не є чимось гіршим, також людина знана своїми справами, і, ну, як професіонал, скажімо так, да, там, і чесний, проте з ним, там, да, моя, скажімо, довіра до нього, вона там ґрунтується, можливо, там, на році співпраці. Симчишин сім років, тому, власне, тільки за цього критерія віддаю перевагу йому.
Голосував за того, хто, на мою думку, не займається е, риторикою, особливо радикальною, а за того, хто є господарником, який вже довів те, що він може керувати містом. Голосував за Костянтина Чернилевського. На мою думку, зараз, вибираючи між цими двома, е, насправді я обираю між двома товаришами, тому що і з Сашком я дуже давно знайомий, з Олександром, так, і з Костянтином я також знайомий, але і мені було насправді дуже важко насправді визначитися, але я думаю, що таким своїм, своїм вибором я все-таки зроблю для міста краще.
Я свій голос віддала е, за е, Олександра Сергійовича Симчишина. Е, аргументую чому. Е, в першу чергу е, я поважаю його як людину, як е, громадянина, е, як колегу свого, тому що ні для кого не секрет, ми працювали довгий час е, в обласній державній адміністрації і завжди знаходили порозуміння. Мені приємно було разом з ним працювати і в той період, коли він виконував обов'язки голови. І я розумію, що нам було непросто, тому що, можливо, у нас не було такого досвіду, але ті показники, які були на той період нашої спільної праці, вони говорять самі за себе. Це і закінчення тих проєктів, які були довгострокові, наприклад, як Скаржинецька школа, яка тридцять років була довгобудом. Ми змогли це втілити в життя. І е, це м, непростий був період, тому що почалася війна, і нам потрібно акумулювати всі, потрібно було закумулювати всі наші зусилля, і ми це теж могли зробити. Комфортне місто для нас тоді, коли ми будемо себе тут відчувати щасливими і будемо відчувати впевненість в завтрашньому дні. Хай е, переможе е, най, е, найгідніший, і е, я віддала свій голос за Олександра Сергійовича Симчишина.
В мене є фаворит, є людина, якій я е, хотіла би в подальшому довіряти, хотіла би, щоб він не підвів е, мої сподівання. От, е, і я знаю, що в нас буде дійсно гарний мер, тому що хмельничани зроблять свій вибір, в нас хмельничани розумні, В нас дійсно завзяті хмельничани, і це показали ті вибори. От я знаю, що в нас в будь-якому випадку буде наш гарний мер.
Я проголосував за Олександра Симчишина, тому що країна потребує змін, країна потребує молодих людей з патріотичним мисленням. Стара номенклатурна влада себе повністю вичерпала, і я рахую, що країні потрібні такі, як Олександр Симчишин. Молоді, амбітні і патріоти.